Добрий вечір. Мене звати Ольга Ватюк, місто Мурсія. Сьогодні хочу поділитися напрацюваннями стосовно антипаразитарної очистки. І хочу розказати, як дитина віком шість років зовсім не вживала овочів, фруктів. І після того, як місяць пропила два еліксири антипаразитарний очищаючий, вийшло два великих паразити. І за якийсь час вже просилася фруктів, овочів, отак. Хоча до того часу зовсім не їла, деколи там половинку банана. Отакі, отаке напрацювання. Е, і друге напрацювання – це від безсоння, коли людина зовсім не може спати, тим більше зараз в теперішній час стреси, дуже гарно, як кажуть, впливає на глибокий сон, це магній. Але перед сном дві капсулки магнію і спимо спокійно. Все, дякую вам за увагу. І дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам і разом до спільної перемоги. Дякую. До побачення.